Смачна рибка хек. І так, рибку помила, почистила, порізала. По рецепту два кіла рибки пишеться, ну у мене кілограм молочного хеку. Щас я його посолю, поперчу і йду жарить у муці. Рибка охолола і нарізала цибулі кільцями. І тепер у каструльку складемо шар рибки, шар цибульки. Ну і тепер робимо заливку. Для соусу нам треба сто грам цукру, сто грам, сто мілілітрів олії, п'ятдесят уксусу мілілітрів, пів банки ось такої соус кетча. Це все гарнесенько нам перемішати треба і залить нашу рибку з цибулькою. Нічого не кип'ятить, не варить. Просто сирим перемішали. Це я роблю все на пів порції. Звісно, маринад на смак дуже добрий. Значить, і рибка, і цибулька теж буде добра. І тепер на ніч ставимо в холодильник. І завтра зранку ням-ням.